Доброго вечора, вельмишановне панство, пані та панове. На темній колоді подивимось, хто там про вас згадує, думає, можливо, слідкує. Чи є така людина? Хто ви у мене спочатку? <clears throat> Дев'ятка пентаклів. Дев'ятка пентаклів – це самодостатня людина, яка йде через кризи, через е, непрості шляхи до своєї мети. Ви людина, яка себе зробила. Ви в цій колоді є карта четвірка жезлів, там, де люди йшли парою, а один із партнерів, він відмовився, він залишився позаду, а інший пішов до своєї мети вперед. Але ви ж бачите, що тут і притони, і дорога взагалі вона не пряма. Це говориться і про а, якісь страхи, і по, про те, що шлях цей тернистий. Але ви йдете до своєї цілі, ви не стаєте тут дев'ятка пентаклів, якщо б ми брали би класичну колоду, там більше людина, яка вже щось має, так, і вона не рухається. Тут рух, тут людина все одно йде до своєї цілі, вона ще не дійшла там, де є світло, там, де є пізнання і знання, до чого вона прагне, ця людина. А хто про вас думає? Згадує, слідкує. Хто ця людина? Дев'ятка жезлів. Ну, по-перше, дивіться, ця людина, вона під захистом або вона захищається. Людина, яка до себе не підпускає, людина, яка тут і зараз вона намагається встояти перед різноманітними нападками. Таке враження, що у неї є своя межа, і вона більше нікого, нікого і нічого не підпускає. Також це карта граблів. Людина, яка неодноразово могла ставати на ці граблі і починати рух спочатку. Тобто, думає про вас <laughs> дві дев'яточки. Це передзавершальне таке, знаєте, дев'ятка пентаклів, наступна буде десятка пентаклів. Дев'ятка жезлів, це наступна буде десятка жезлів. Тобто, якщо ви йдете в свою стабільність, в, от, в гармонію, в те, що ви накопичення, здобуття, оце розширення, так, своїх володінь, так би мовити, так, це родина, це достаток, багато чого, то ця людина, вона йде до десятки жезлів, коли навантаження, відповідальність, яка за нею рухається, і вона нікуди не подінеться, тому що були якісь дуже, перед дев'яточкою жезлів, були якісь дуже швидкі дії, і тут в цій колоді дії пов'язані не з одною людиною. Були вчинені якісь дії, взаємодії, які привели до цього стану. А по дев'яточці пентаклів тут була вісімка пентаклів. Там говориться, що людина відточила свою майстерність і вкладалася в те, чого вона робить, або те, що вона хоче здобути. Розумієте? І не завжди це про, це, знаєте, таке монотонне щось, от ви берете і щось відточуєте, щось робите, щоб добитися до якогось такого ідеального навіть ем, перетворення. А що між вами? Давайте спитаємо, раз ми дістаємо по одній карті, що між вами з цією людиною, яка за вами слідкує, спостерігає? Між вами є взаємодія. Між вами є взаємодія, але це не легка взаємодія. Тут потрібно вміти домовитись. І також це трієчка пентаклів, не забуваємо. Так? Це може бути а, взаємодія із вами і ще з кимось. Пам'ятаємо, що до трічки пентаклів є двічка пентаклів, яка говорить, що людина обирає в тому сенсі, що вона балансує, не хоче обирати, а хоче залишити те, що є. І намагається малювати картину таку, яка цієї людині більш подобається. А що вона, ця людина, про вас думає? Не знаю, що вона про вас думає. Двійка мечів. Тут є помічники, які намагаються радити. Тут людина намагається нікого не чути, ні бачити. Взагалі вона не знає навіть, де вона, що вона, як бути. Стосовно думок, так, думки є, але вона намагається закриватися від цих думків, тому що тут є Намагання захищати себе навіть від цих думків. Що думає? Та думає, що ви не хочете бачити і чути. А навіщо спостерігає за вами? Десятка мечів. Ну, те, що у вас завершилися відносини, я так і так інтуїтивно це зчитую. Навіщо спостерігає? Тому що <clears throat> або для того, що є розуміння того, що тут вже нічого не буде, або до того, щоб іще щось зробити, таке. Угу. У нас на дні королева мечів. Для розуміння, як у вашому житті. Тому що те, що от думає, да, і навіщо спостерігає, ну, тому що вона, ця людина може не знати, що відбувається в вашому житті. Тому що ваше життя зруйноване з цією людиною. Тобто у вас немає відносин. Що між вами, можливо, між вами є якась взаємодія, у кожного своя ситуація. Це може бути пов'язано з дітьми, з якимись документами, <clears throat> і ще з якимись, ну, справами, які пов'язані з спілкуванням. Але тут, <clears throat> навіть якщо взаємодія, то це холодний розум, стратегія, обдумування. Тут немає почуттів, тут немає якоїсь теплості, я не бачу. Я не бачу. І порожня карта, яка говорить про те, що взагалі <clears throat> незрозумілий розвиток ваш. У вас або буде завершення, ну, тобто, можливо, і спостерігає людина, тому що тут потрібно вже поставити крапку, тобто до чогось вже прийти, або а, щось розпочати, але по-новому. Розумієте, тут а, чистий аркуш. Це не написана, ще не сформована ця думка, або не сформована взагалі людина не знає. Тут віками, чи розумієте, людина не знає взагалі, як, що, до чого. Зрозуміли? Злиться на вас дуже сильно ця людина, яка думає, тут я бачу, що вона намагається захищатися і бунтує, і, можливо, розібратися хоче з вами. Там щось не договорила ця людина, щось не доматюкала вас там, не сказала вам всі гарні слова в, в, в цих дужках. Зрозуміло, тому що голова тут у цій тваринки, а у, у всадника немає, у вершника. Бачите? Тому, ну, така людина про вас думає, спостерігає за вами. Приймайте, якщо це знайома вам до болі людина. Бережіть себе і бережіть своїх близьких. До нових зустрічей!